Привіт усім! І сьогодні нові відео про трансферні новини. Ліверпуль включився до боротьби за Лавія. Опорник із Саутгемптона вже зацікав собі декілька клубів: Арсенал, Манчестер Юнайтед та Челсі. Саутгемптон хоче за свого гравця 40 мільйонів фунтів, і зараз фаворит — це лондонський Арсенал. Деніс Закарія може перейти до Вестхему. Нагадаю, що швейцарець досі належить Ювентусу, а весь сезон 22-23 провів в оренді у Челсі. Зараз він може перейти знову до АПЛ. Маркус Тюрам, гравець Інтера. Гравець вже буде проходити медогляд і підпише контракт на 5 років. Раніше Тюрам виступав за Гладбахську Борусію. Мілан підписує Крістіана Пулішича. Це вже майже офіційна інформація і буде дуже, я вважаю, гарний трансфер для Мілана. Андре Пірло возглавив Сампдорію. Зараз італійський клуб знаходиться в серії Б, і Андре Пірло підпише контракт по 2+1. Муса може перейти до Мілану. Мілан після уходу Тоналі ретельно шукає йому заміну. Юнус Муса, гравець США, один із кандидатів. Валенсія хоче 20 мільйонів євро. Ромелу Лукаку може залишитися в Інтері ще на один рік в оренді. Після того Інтер хоче включити опцію викупу за 30 мільйонів євро. Подивимося, чим все закінчиться. Деніс Суарес, екс-гравець Барселони, перейшов до Вільяреалу. Контракт він підписав на 3 роки. Раніше Деніс Суарес виступав у Сельті з Віго. Тімоті Веа, гравець Ювентуса, сума трансферу 12 мільйонів євро. Подивимось, чи зможе Девід витіснити із складу Міліка, Влаховича та Мойзе Кіна. Нападник він дуже хороший. Гаррі Кейн може перейти до Мюнхенської Баварії. Це вже ми знаємо дуже-дуже давно, але цей трансфер ще ближче і ближче наближається, і вони вже говорять про контракт. Ромеро може перейти до Ювентуса. Аргентинець вже колись виступав в складі Аталанти в серії А, а потім на 2 роки заїхав у Тоттенхем. І зараз він може перейти до Турину. Джефрей Кондобія, гравець Марселя, це вже офіційна інформація. Трансфер за 8 мільйонів євро і контракт із гравцем Центральної Африканської Республіки був підписаний 27-го року. На цьому в мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал та на мій телеграм-канал. Там всі-всі футбольні новини, будьте в курсі футбольних подій. Слава Україні! Все добре, побачимось в наступних відео. Всім до побачення.